Шановні друзі, колеги, партнери, напередодні свята, нашого професійного свята, Дня працівника сільського господарства, хочу привітати всіх і хочу підбити, зробити такі своєрідні підсумки нашого сільськогосподарського року. Рік видався, м'яко кажучи, непростий. В сільському господарстві немає легких сезонів, легких років. Кожен наступний не похожий, не схожий на попередній. Кожен рік дає свої якісь виклики, якісь непередбачувані обставини, з якими аграрії протягом, можна сказати, віків справляються, дають державі, родині хліб. Йде війна, третій рік. Україна виборює свою незалежність. Аграрії, як і всі, беруть участь і в боях за незалежність нашої держави, і продовжують битву за врожай. Ці останні роки – це дійсно битва за врожай. Ми так звикли до цієї фрази ще з дитинства, зі шкільних часів. Але її значення і цінність усвідомлюємо тільки зараз. Доводиться працювати на замінованих полях, доводиться працювати під обстрілами, доводиться працювати під бомбардуванням, доводиться знаходити міни, снаряди, шахеди на наших полях. І попри це все, ми працюємо, ми забезпечуємо себе, наші родини, нашу державу таким необхідним ресурсом – зерном, хлібом. Хочеться побажати вам всім, вашим сім'ям, перш за все, мирного неба. Зараз нам довелося на собі відчути цінність і значення, що таке є мирне небо над головою, здоров'я, простого людського щастя, щоб всі близькі, рідні люди були поруч. В роботі всім, як кажуть старші люди, не проси в Бога дощу, а проси врожаю. Всім врожаю, всім добрих, хороших, високих цін на зерно, Всім доступних ресурсів для вирощування того врожаю. І всім нам міцного характеру, перемоги і миру. Зі святом, ще раз, зі святом вас, шановні колеги, партнери, друзі.